Не тільки одна країна Росія, там ще й Білорусь союзники, там і Іран зацікавлений в тому, щоб впала демократична країна. Там і Китай, в принципі, не проти подивитися, як демократії зазнають поразки від авторитарних режимів. Тому кінцевих бенефіціарів цієї теми є дуже багато. Але я тобі хочу сказати, що це ж, ну, така новина, яка, в принципі, вже у всіх на устах, тому що коли вже підприємства оборонно-промислового комплексу звертаються з відкритим листом, а ми пригадуємо, останній такий відкритий лист був, коли наша Держаудитслужба разом з ДБР порушували кримінальні справи проти керівників підприємств для того, щоб покласти нашу оборонну промисловість на коліна. І, знаєш, дуже багато глядачів думають, що це все-таки, ну, ідіоти, що це все-таки вони там ще научаться, чи там не научаться, ну, давай без сарказму, що вони просто не розуміють, що творять. Ти знаєш, друже, я тобі скажу так, за 5 років можна було мавпу навчити, що банан з дерева можна збивати палкою, а не тільки трясти ту пальму. Ну, але, виходячи з вище наведеного, можна зробити висновок, що це не ідіотизм, ні, це реальна державна зрада. Тобто я не закликаю, звичайно, до судів Лінча чи там, допустим, судів тройки, там, сталінські тройки встановлювати в державі Україна, але я вважаю, що питання саботаж, питання колаборації, питання оці ці такі моменти, які виглядають нібито недолугими, ці питання зараз треба зупинити і всім їм давати одну і ту саму кваліфікацію – державна зрада. Тоді стаття зовсім друга, термін ув'язнення інший і конфіскація з усіма витікаючими обставинами. Ще раз наголошую, пам'ятаєш, ми говорили, що от там мережа Медведчука, там от Сівковича. Я такий сидів, кажу, ви що думаєте, що мережа Сівковича, що в неї входив Шуфрич і Медведчук, це що, три чоловіка? Ну, звичайно, ні. Так мережі не робляться. Російські мережі існують постійно, російські мережі, вони працюють по всім напрямкам, іноді незалежно одна від одної, навіть не знаючи про існування одна одної, але вони все рівно замикаються на кінцевого бенефіціара, а саме систему ФСБ в даному випадку. І от, дивлячись на цю історію, я пригадую нещодавно пост Бориса Філатова. Ну, каже, слухайте, ну скоро комунальні підприємства в місті Дніпро зупиняться, і водії не вийдуть на маршрути, тролейбуси і автобуси не будуть їздити, тому що воєнкомати йдуть куди? Там, де є відповідальні керівники. До речі, обов'язок, згідно закону, обов'язок керівника підприємства, значить, ну, якщо повістка приходить на підприємство, він зобов'язаний їх роздавати. Ну, тобто повідомляти там і так далі, підписувати ті всі накази і так далі. Тобто в даному контексті пішла мобілізація, пішли зразу до відомих державних підприємств, де люди всі працюють в білу, всі оформлені. Там саме найлегше набирати особовий склад майбутній. І тут питання зараз не лише у військкоматах чи причини, ну, запитань до ТЦК, Тому що ТЦК просто робить свою роботу. Вони пішли, де знайшли, туди й роздали. Але ж справа в тому, що має бути загальний державницький підхід, і, в принципі, постановою Кабміну треба сказати, наприклад, тому ж самому ТЦК, ото туди наліво не ходите, а ходите тільки направо. На оборонні підприємства, я знаю цю проблему, навіть маючи державне оборонне замовлення, забронювати працівників – це круги пекла місяці. А за ці місяці люди виходять, получаються без броні, і їх фактично можна мобілізовувати згідно чинного законодавства. Другий момент, на що я звертаю увагу в контексті, що це все-таки державна зрада, а ніякий не саботаж. Ну, коли, наприклад, проводячи перевірку тих чи інших підприємств, беруть, публікують, наприклад, координати, ну не координати, а інформацію щодо постачальників. Ну, нібито все ж має бути прозоро. От, наприклад, КБ «Луч» замовило якісь комплектуючі, і от його контрагенти. 1, 2, 3, 4, 5. Після того, ти пам'ятаєш, 29 грудня, якщо не помиляюся, ракетна атака якраз пішла не по КБ «Луч», а саме по контрагентам. Бо КБ «Луч» то ми могли і сховати, а контрагентів свіженьких списочки бистренько опублікували. Скажи, хтось за це сів? Ні, не сів. Кричущі факти сьогодні вже навіть, я вже дивився, там десь Веніславський звернув увагу, вчора я на прямому про це говорив, мені писали люди, мобілізація пожежників, тобто МВС для того, щоб виконати ті чи інші мобілізаційні плани в контексті підрозділів, спецпідрозділів на кшталт там Лють чи ще що-небудь. Що вони роблять? Вони виводять МЧСників, мається на увазі пожежників, виводять в інше підпорядкування, дають їм листки паперу з бланками заяв, щоб ті писали, і зразу автоматично ці люди опиняються, як то кажуть, в системі без броні. Ну, тобто, пожежники, от мені писали хлопці, яких я знаю, кажуть, Залата, в принципі, ну, не впадло йти, ну, раз така ситуація, що нема кому, ми готові, там, у нас тут колектив, каже, в принципі, ми готові, але ми не хочемо тоді йти через гнилу систему МВС, ми тоді підемо просто в ТЦК, будемо звільнятися, ну, а що робити? Ми, каже, не хочемо йти через гнилу систему цього прогнившого МВС. Тобто, а ті, виходить, закривають різного штибу штабні посади, тих, кого можна було би мобілізовувати чи віддавати, як то кажуть, які не підпадають під бронювання, і вони за рахунок них хочуть, за рахунок пожежників хочуть вирішити питання мобілізаційних заходів з боку МВС. Ну, я там не буду зараз говорити про пенсіонерів, це трошки інша парафія. Так от, до чого це все ведеться? Це все в чистому вигляді державна зрада, тому що замахи на вимахи, як каже мій батько, замах на злочин, це є той самий злочин. І якщо злочин не доведений до кінця по незалежним причинам від злочинця, все рівно його судять як за закінчений злочин. А саме, цей замах на вимах, тобто це є замах на вчинення злочину, повалення оборонно-промислового комплексу в Україні, і я вважаю, що за це мають бути відповідальні особи. В той же час сьогодні виникла статтєйка, я так дивився, не пам'ятаю там на якому рівні, Кабінету міністрів, що вони продовжили бронювання на 3 місяці для тих, хто були заброньовані і в кого термін бронювання закінчувався 7 травня, якщо я не помиляюсь. Тобто циркачі, клоуни, футболісти, ну розумієш, да? Тобто це, знаєш, коли кожне міністерство отримувало свій чемодан і могло забронювати недорого ту чи іншу галузь. Ну, наприклад, галузь там футбольні клуби через Мінспорта. От і все. І от вони їх собі взяли, футболісти – це критична інфраструктура. Вирішили так і почали бронювати. Це ж чемодан з грошима, ти ж розумієш. Тому що не страждають, скажімо так, Суркіс, напевно, не страждає, що на енергетичних об'єктах, де він там транспортує електроенергію, не хватає працівників. Він більше страждає, якщо футболіст з вартістю там декілька мільйонів він не продасть. Тому всі історії вони почали займатися саме таким відвертим саботажем. І от в контексті мобілізації, коли ми говоримо, що окрім мотивувальної частини, а саме мотивація, це коли є слово дембіль, от те, знаєш, для кожного військового, ну, треба мати прозорі якісь орієнтири. І коли вони прибрали оцю мотивувальну частину, в той же час деморалізуючих факторів напхали в законопроекті овер дофіга, і зараз кажуть, так резерв – це ж не резерв, це ж взагалі щось не таке. А чому люди реєструються через резерв? Так вони хочуть йти в воєнкомат. А що таке? Так через резерв же ж повістку на ВЛК не дасиш. Так і толку з того, що вони оновили дані в тому резерві, який, в принципі, не є функціональним. Тобто він якби, картинка є, вроді би як умови закону виконали всі. Штрафувати нікого не будуть. Окей, і що далі з тим резервом робити? Куди його запхнути? До речі, можливо, ти не знаєш, але якщо в твоєму паперовому військовому білеті одна запис, а в резерві інша, то я тобі скажу, що в людини проблеми. Так, в людини реально проблеми, тому що появляється несостиковка, і все, і далі тобі розповідають про повістку, і далі тобі розповідають про те, що в тебе бронь не бронь, і ти не такий. Теж є проблема.
Вибач, що переб'ю тебе, вибач, що переб'ю тебе, погоджуюсь з тобою, тому що в мене є вже декілька моїх близьких, які знаходяться в розшуку, і вони не проти, щоб їх забрали зараз з нуля, де вони знаходяться, ну, майже в останніх часах.
Тобто, для вияснення ситуації.
І вони готові, так, будь ласка, але єдине, що треба якось евакуацію провести, тому що з тих місць, де вони знаходяться, виїзд неможливо, постійно під обстрілами. Тому вони кажуть, ми сміялися з цього, говорять, дивись, я в розшуку, чого мене шукати? Я отут, на позиції, я навіть готовий їхати до того, щоб поновлювати свої дані в ТЦК, але щось командир не відпускає.
Ну та, от каже, <laughs> попав би в рай, та гріхи не відпускають. Ну, приблизно така історія. Тобто, повертаючись до цієї ситуації кричущої, коли підприємства оборонно-промислового комплексу вже починають виходити, як то кажуть, з відкритими листами, ну це ж абсурд. Це в час війни. Це в той час, коли ми маємо туди кидати всі зусилля, бо в нас є дуже серйозні проблеми з використанням західної зброї, наприклад, на 300 кілометрів. Ну, ми могли би, наприклад, використовувати ракети «Нептун», які вже показали свою ефективність не тільки по класу земля-море, але й земля-земля. Системи наведення є, можливо, розширяти щось треба. Тобто в нас куча колосальна проблема з зброєю, як би там не було, попри західну допомогу, ну вона не вічна, нам треба розвивати своє. А ці ушльопки беруть, роблять, і це, вже кажу ще раз, це не саботаж, це не ідіотизм, це чиста державна зрада. Взагалі, ти пригадуєш, як всі плескали в долоні, що підсилили кримінальну відповідальність для військових, та, за будь-які військові там провинності, СЗЧ, там, дезертирство, невиконання наказу, залишення позиції і так далі. Військовий не може отримати умовне покарання, навіть попри те, що, можливо, там були якісь там об'єктивні обставини, які, ну, спонукали його скоїти це кримінальне діяння, кримінальне правопорушення. Для військових умовно нема. А всі остальні нормально себе чухають, всі остальні посади їм хоч би хрен, перепрошую. В тому законі навіть було, що умовно не можна давати корупціонерам. Ну, типа, бачите, от ми для військових і ще туди корупціонерів ставили. Ну і скільки ти корупціонерів знаєш таких, що сіли? Реально, на срок. Далі, колаборанти. Ну, який нахрен колабораціонізм, якщо вже зараз ця ситуація не актуальна, в нас повномасштабне вторгнення, все, це є державна зрада. Як то поняти, співпраця з окупаційною владою там, чи співпраця з окупантами, так а це є державна зрада. Ну, під час війни. Ну, якщо туди заходять, наприклад, населений пункт, заходять спочатку війська, то вони що мають робити? Розбиратися, хто в російській формі колаборант, а хто росіянин, чи валять всіх подряд? Валять всіх подряд. А коли туди вже заходить поліція, то починається така історія, що ну це да, це колабораціонізм і там кримінальна відповідальність менша. Який це колабораціонізм? Це державна зрада. Людина зрадила Україну, все, пішла на угоду. Це виходить, що цьому Євгенію Баліцькому, пам'ятаєш, такий типа, аля типа офіцер України, колишній депутат, колега по парламенту, по восьмого скликання. Ну, так він хто, колаборант чи державний зрадник? Він очолює ту ж саму адміністрацію окупаційну Запорізької області, видають там якісь там циркуляри щодо мобілізації громадян на окупованих територіях і так далі. Він там до Путіна ручку цілувати їздить. Так він колаборант чи державний зрадник? А скажи, будь ласка, чим він відрізняється від того чорта, який підписав зараз, не дає можливість, верніше, забронювати при наявності навіть державних оборонних замовленнях, при цій наявності забронювати працівників і таким чином зриває оборонне замовлення, а далі вже по тексту. Порушуються кримінальні справи за зірване оборонне замовлення проти виробничників. Ти там потім розказуєш, що в тебе не було айтішника, якого забрали в штурмовики, чи що в тебе не було слесаря високого розряду, якого не було ким замінити. Це вже твої будуть проблеми, пане директор підприємства. Ну і от така історія. Справа в тому, що державних оборонних цих підприємств, наш ж ВПК, досить немала кількість, і ну реально, а хто буде випускати? Хто буде САУ Богдана випускати? Ну, хто буде Нептуни випускати? Хто снаряди буде робити? Гусєв же ж кричав, що ми налагодили виробництво, курва, снарядів. Гусєв покричав, уїхав послом в Азербайджан, йому там не стріляє. А хто ж буде виробляти ці снаряди? І тут питання зараз до Комітету національної безпеки і оборони, до того ж самого Завітневича. Ну, я там вже не буду згадувати за його заступницю, але Завітневич, ну, вроді би він же ж теж якби офіцер Збройних сил України, наскільки я в нього військова освіта є, ну то ж не баран же ж, то ж розумієш, що без снарядів пушка не стріляє. Ну і мене цікавить ці історії. В нього було підприємство, наскільки я знаю, яке там, ну, виливали якісь там форми. Ну, він його продав, в нього вже бізнесу цього нема. Але цей бізнес, він також був пов'язаний з оборонно-промисловим комплексом. І що тоді далі робити в цій історії? А, я продав, хай закриваються, хай працівників забирають в армію, чи що? Чи мене вже це не інтересує? Ти голова комітету, курва. Ти офіцер, ти військова людина, що ти, баран чи що? Ну, чесно кажучи, в мене вже зараз толерантні слова закінчилися, бо коли можна було списати на ідіотизм, це була одна історія, а це державні зрадники. Державний зрадник для мене це потенційно це ворог, який має бути, ну, якщо ворог не здається, що з ним роблять? Правильно, його нищать. І в цій історії просто-напросто я вважаю, що оці 100% заброньовані ухилянти з ДБР і інших спецслужб, в тому числі з СБУ, вони мають як мінімум відпрацювати свою бронь. І кримінальні справи в такій історії мають порушуватися отак от на раз-два. Саме в контексті таких речей. І пофігу там, чиновник якого рангу, чи це Держаудитслужба, чи це ще якась падлюка, розумієш? Якщо від них страждає наша оборонка і гинуть солдати, то це є державні зрадники. От і все. І нехай малюк здає, відробляє свою зарплату і вотум довіри від Зеленського. А то вони там, по-моєму, вже всі стали космонавтами. До речі, ще одна теза з цього ж самого приводу: державна зрада чи колабораціонізм, чи мережа агентури. А скажи, будь ласка, а оці всі, от що зараз виявляються, перше, друге, п'яте, десяте, я потім тобі ще після ефіру ще скажу декілька прізвищ, які зараз виплили з російськими паспортами. Вони, курва, як проходили спецперевірки в СБУ? Я знаю зараз одну людину, якої вияснили, що є російський паспорт, Увага! Раніше, коли брали на роботу, відправили на поліграф, курва, воно пройшло поліграф, що нема. Зараз вияснилось, що є, знову відправили на поліграф, але звільнили. І людина сиділа в такому комітеті Верховної Ради, що ай-яй-яй. І там російський паспорт. Ви що, барани чи що? І от в цьому контексті, знаєш, в мене одні емоції. Я потім тобі скажу, просто зараз не хочу, бо там ще слідство йде.
А як людина пройшла поліграф, його ж зробили перевіряти. Ну, справді, перевіряти повинні були, щоб допуск дати.
Друже, ще раз тобі, я тобі скажу посаду, ти офігієш. Просто не буду зараз в ефірі казати, бо там ще слідство йде.
Гаразд. Дивись, нічого не
Пройшла поліграф. І зараз другий раз людину знову ж вже звільняють, тому що є російський паспорт, вже все звільняють з роботи, але знову відправляють на поліграф. Яка там вже далі історія буде, я не знаю, але це, знаєш, мені нагадує суддю Львова, якого теж там звільняють, восстанавлюють і так далі. У нас, на превеликий жаль, на сьогоднішній день питання подвійного громадянства в громадян України стоїть якось так, знаєш, ну, дуже так толерастно. Не толерантно, а толерастно. А я не хочу, щоб українців вважали толерастами. Тому що вони сидять на роботах, отримують зарплату, приймають присяги на вірність України. Да? Ну, чиновники, вони ж теж, ну, несуть відповідальність, мають певні допуски і так далі. А ми так якось на це все дивимося, і зараз тут от в першому читанні, вибач, що, можливо, трошки відходжу від теми, але одну тезу скажу. От, не можна зараз, от зараз вони кажуть, що от закон про мову, треба от англійську мову, от нам треба лобіювати.
Почекай, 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 не чіпай цю тему, не чіпай цю тему.
І... Поняв, міняю тему. Все, втіка, святе не трогаю. <laughs> Святе не трогаю.
Не чіпай.
Добре, окей. Коротше говоря, мене ті зрадники задовбали, колаборантів в нас нема і саботажників в нас нема. В нас є чітко державна зрада. Оце от моя позиція.
Я тобі трохи додам, щоб закінчити цю тему, так, трохи. В Ізраїлі є багато людей, у яких є подвійне громадянство. І громадянство України, і громадянство Сполучених Штатів, і громадянство Франції. І ці люди можуть працювати на різних державних посадах. Але у людини не може бути громадянство Сирії, Ліванона або Ірану. Це такого бути не може. Є обмеження, і ці градації жорстко витримуються. Чому? Тому що так, кожен єврей має право повернутися на свою історичну родину, на батьківщину, але є обмеження. І цим займаються спецслужби. Нещодавно одна з людей, яка приїхала з Ірану саме для Алії, вона повідомила, що вона єврей, вона хоче приїхати, була виявлена Мосадом як шпигун. Як ти розумієш, нічого не вийшло, і ніякої імміграції, Алії, нічого не вийшло, і посади ніякої не буде. Тому що працюють служби, розуміючи, що це безпека держави. І працюють непогано. А я хочу звернутися зараз до наших глядачів, щоб вони попрацювали.
Якщо ви дивитесь цей ефір і ви ще не підписані, негайно підписуйтесь. Негайно. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До речі, напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. Я завжди звертаюся до вас, тому що завжди аналізую географію наших глядачів. Є постійні глядачі, є випадкові, але в будь-якому випадку мені цікаво географія, куди закинула доля українців або де вони знаходяться і зараз, чекаючи перемогу або наближаючи її. Тому пишіть в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь і поширюйте відео. Не забувайте, що інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні, допомагаєте озброювати інших. Поширюйте відео і так ви допомагаєте. Також на головній сторінці каналу є функція спонсорства. Цю функцію надає YouTube. Якщо хочете підтримати канал або допомогти його, проявити свою лояльність, допомогти йому залишитись незалежним, ставайте спонсором, ми вам будемо вдячні. Ефір де на двох каналах – у Ігоря Лапіна і у Борислава Берези. Тому, якщо ви підписані на одного, підписуйтесь на другого, і буде вам щастя. Дивись, Ігоре, ну що я можу сказати? Ти сам зачепив цю тему.
Запитання по старій темі і все. Коротке запитання.
Єдине, вибач, фраза до наших глядачів.
Після вчорашньої заяви.
А вчора, коли був ефір, вимикалося світло і у мене, вимикалося світло у Ар'єва Володі. Ми по черзі включались, виключались. Тому, якщо хтось зникне, ви розумієте, війна. Тому світло не завжди є. Дякую.
Запитання до тебе. Як ти думаєш, Зеленський зможе повернутися в Ізраїль, коли захоче? Після заяви щодо вчорашньої його заяви щодо визнання фактично і Ізраїлю, і Палестини, і отих всіх речей. Коротеньке запитання, тобі коротенька відповідь.
Згідно закону України, будь-який єврей має право повернутися в Ізраїль. Будь-який єврей, який доведе, що він єврей. Але якщо він
Згідно закону України чи закону Ізраїлю?
згідно закону Ізраїля, я сказав закону України?
<laughs> Так.
Мовка по Фрейду. Ви бачите, розумієш, ну так. Але має право, але щось мені здається, що йому там не будуть раді. Я не знаю чому. Так, просто розумію. А ми поговоримо про інше. Ти пригадав, що сьогодні Верховна Рада потужно прийняла закон про англійську мову. Для мене там є багато запитань. Найцікавіше це запитання про те, як будуть фінансувати з бюджету ті кінотеатри, які будуть показувати фільми англійською мовою. І в мене здається, що це непогана схема. Створюєш кінотеатр, тобі нічого не потрібно, все налаштовано на англійську мову, держава буде дотувати тебе. Не буду здивований, якщо випадково всі кінотеатри, які будуть отримувати дотацію, будуть мати відношення або до Єрмака, або і до його близьких, знайомих, друзів та оточення. Може так статися, зіроньки так стануть. Але ти бачиш, яким важливим питанням зараз турбуються наші депутати. Англійська мова – це дійсно важливо. А чому вони, ну от при всьому цьому не хочуть займатися, наприклад, децентралізацією електроенергії? Тому що масове відключення світла в Україні. Ситуація лише погіршується. Можливо ж було цього уникнути? Можливо. Чому не розбирається, де гроші, які повинні були витрачені і, до речі, їх витратили на захист, на 100% захист наших ТЕЦ від ракет. І це ж було, мільярди витрачені. І зараз тишина, взагалі тиша. Так от запитання, що робити? Як Україна пройде осінь і зиму, якщо держава не почне займатися децентралізацією енергії? І чому наша влада взагалі не підіймає це питання, а навпаки, гасить одну і ту ж тему. Готуйтесь, відключення будуть найближчі 2-3 роки.
Ну, я тобі ще друге. А для того, щоб ви були готові, то ми піднімаємо ціну на електроенергію в 2 рази. Ну, я там плюс-мінус. І тут така дуже цікава історія, я вже про це говорив. У мене, до речі, на моєму YouTube-каналі був ефір з Ревою, і ми вже проговорювали тези Лани Зеркаль. Так от, наші західні партнери, Зеркаль казала, дали 200 мільйонів на відновлення енергетичної системи, але сьогодні я дивився, уряд Шмигаля прозвітував, що там все-таки майже півмільярда, 490 з чимось там мільйонів не гривень, поступило від західних партнерів. І отут мене, знаєш, таке якесь дежавю. Отже, в нас є енергетичні системи, ну це зрозуміло, у нас є енергетика. Значить, я розповідав вже неодноразово своїм глядачам, ну твоїм ще скажу. Колись, коли газ був по 8, ну це ще ми були красиві і так далі. От, він і зараз, в принципі, не набагато, не відрізняється, але я до чого просто веду. Коли газ орієнтовно 8, доставка газу коштує кубометру, коштує 2 гривні. Коли в нас атомна енергетика видає на гора електроенергію по гривня 10, доставка коштує 2,10. Ті, хто не виробляють, отримують більше, ніж ті, хто виробляють вдвічі. І тут оцей от скандал з продюсером 95-го кварталу, це як там Киященко його, чи як, цей сценарист цієї «Слуги народу».
Так, так.
От, що-що?
Так, це він, який став неочікувано продавцем електроенергії.
О, енергетиком.
Завжди б знімав «Слугу народу», і тут зіроньки так стали, що він, як близький до Зеленського, випадково став продавати електроенергію.
Та. Та.
І саме зараз.
Так от я ж тобі ще раз говорю, так справа не в тому, що просто продавати. Там же ж основний упор в них робиться не на торгівлю електроенергією, а саме на транспортуванням. І там дуже серйозний тариф забитий для своїх. До речі, Суркіс теж не жалується за тариф на транспортування, тому що він також один із тих. Пам'ятаєш, наша була така кампанія, коли ми були депутатами, Григоришин, ну, Бабаков, там Росія, зрозуміло, Григоришин так само. Це ж вони всі обленерго фактично за копійки, за безцінь поскупляли в свій час.
І тут ще одну тезу сказав Рева, і я з ним погоджуюся. Почекай, тобто, якщо ми, громадяни України, зараз нам піднімають тариф для відновлення енергетичної інфраструктури, то ми автоматично що? Стаємо співвласниками цієї енергетичної інфраструктури. В тому числі і те, що ми відновлювали, грубо кажучи, даючи гроші для приватного сектора, там Ахметову, не Ахметову, я зараз не буду там по прізвищам розкидатися. Тобто, коли ми своїми гаманцями підняли, коли нам підняли тарифи для того, щоб ці гроші дотувати на підприємства, які треба відновлювати після обстрілів і так далі, то ми стаємо автоматично співвласниками цих підприємств. І зараз мені кажуть, а який же ж вихід? А вихід такий, що держава має об'єкти критичної інфраструктури, зараз воєнний стан націоналізувати. Я так вважаю. І якщо приватний сектор не справляється з критичною інфраструктурою, не може сам її відремонтувати, то чого я за свої гроші йому маю ремонтувати? А що він мені потім гроші віддасть чи сертифікати видасть мені на право власності? Ну, фактично, деякі об'єкти треба ж не просто ремонтувати, а з нуля будувати. То ми тепер станемо власниками, а Ахметов там не буде власником на тій ТЕС, якщо ми зараз відновимо і побудуємо. Я зараз до прикладу просто сказав. Ну, тобто, розумієш, в чому абсурд ситуації? За рахунок людей хочуть і рибку з'їсти, і на дельфінах покататися. Ну, так же ж не буває в природі. Якщо я даю гроші, я должен розуміти, за що я даю. Але як зразу сплели позитивні банкомати, почали розповідати, як це добре, що в нас на кінець то будуть ринкові ціни. І я дивлюся, навіть соціологію там опублікували, що більше половина українців за те, щоб підняли ціни на електрику. Ну, перше, всі такі ми ідіоти. Ми хочемо дуже, щоб нам залізли в кишені, підняли зарплати, ці не зарплати, замість підняття зарплат підняли тарифи на електрику, зараз акциз на пальне підніметься, а потім ми будемо дивуватися, коли прийдемо в магазин щось купувати, а що ж тут ціни так виросли? А тут Зеленський такий красавчик, знаєш, такий, альф, красавела, генацвале. Я би сказав би більше, але не буду матюкатися навіть грузинською мовою.
Я тоді, до речі, дуже вдячний, що ти пригадав дельфіна, а не те, про що йдеться справді в цій приказці. Це те, що важливо.
Та-та-та-та-та. Вот. І він підписав законопроект, пам'ятаєш, що не будуть підніматися тарифи. Так, в цьому законопроекті немає слова електрика.
Там було тільки тепло, так, там саме немає електрики.
Там немає електрики. Але слухай, ну воду качає насос, це ж електрика, ну то буде підніматися, ну розумієш, тобто, ну блін, ну підніметься вода тоді, стане дорожчою. Чи ми будемо її дотувати, дотації давати на водоканали? А хто ж буде ті гроші освоювати, коли водоканал мобілізований в армію? Тобто ти розумієш, як іде постійна руйнація держави? Акцизи на алкоголь, на сигарети, ну це питання вже іншого гатунку.
І все.